Вітаю, друзі! 15 червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Атаки Росії проти України продовжуються. Майже 200 повітряних цілей цієї ночі прилетіло по території України. Найбільше потерпав Кременчук. Я обов'язково цього торкнуся. Але під пильною нашою увагою перебувають події в Ірані та Ізраїлі, тому що вони безпосередньо торкаються нас. Увага світу прикута нині може бути сьогодні більше до цього регіону, ніж до України. Але ми сподіваємося, що все ж таки наші західні партнери не полишать нас без допомоги, що дуже важливо. Сьогодні у Канаді розпочинає роботу саміт Великої Сімки, про нього новин поки що небагато. А от Іран вже заявляє про те, що готовий до підписання без'ядерної угоди зі Сполученими Штатами Америки, але просить, щоб Ізраїль припинив удари по території Ірану. Хоча у відповідь наносить не менш відчутні удари по Ізраїлю, там є і загиблі. З обох сторін вражаються цілі. Давайте детальніше зараз це все проговоримо. З вас підписка, коментар. Також прошу про донат для збору для 66-ї бригади, який ми нині проводимо. Його майже закінчуємо. Там залишилося зібрати приблизно 15 тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Маємо придбати нашим хлопцям, які перебувають на Лиманському напрямку, де також гаряче, найнеобхідніші речі: екофло, подовжувачі, щогли і так далі. Всі звіти, як завжди, гарантую, вони будуть у мене в телеграм-каналі. До речі, підписуйтеся на нього, там з'являється повідомлення швидше. Дякую, що ви дослухаєтесь і долучаєтеся. Ну і дякую вам за підтримку, друзі. Поїхали! Росіяни цієї ночі масово атакували Кременчук з повітря з використанням калібрів, кинджалів та іскандерів. І в тому числі дронів. Про це пишуть і місцеві ЗМІ, і повідомляє місцева влада. Загалом монітори зафіксували близько 100 безпілотників, які летіли безпосередньо на місто. Ну і згодом до цих цілей повітряних долучилися і крилаті ракети та аеробалістика. Під удар ворога сьогодні потрапили об'єкти енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Про це повідомляє Полтавська обласна військова адміністрація. Також було пошкоджено приватний житловий будинок, автомобіль та лінію електропередач. Внаслідок прямих влучань та падіння уламків виникли пожежі, які були локалізовані підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій, але добре, що всі вціліли. Немає навіть і постраждалих. Хоча, звісно, це не виправдовує атаки росіян по території України. Ну і стало відомо про те, що от прямо зараз, коли я вам записую це відео, в Єлабузі знову палає. Поки що офіційних підтверджень цієї операції нашої немає, але сигнали про коври і так далі, і обмеження роботи аеропортів сьогодні з'являлися в телеграм-каналах російських фактично з самого ранку. Ну а зараз дрони наші туди вже долетіли. Летіти дуже далеко. Ну і трішки, друзі, детальніше тепер про ситуацію в Ірані та Ізраїлі. Минула ніч там була дуже гарячою. Країни обмінювалися ракетними ударами. В ніч на 15 червня Іран завдав ударів по ізраїльським містам. За даними ІРНА, Під атакою опинилися міста Хайфа, це велике портове місто. Там була пожежа на нафтопереробному заводі, це, друзі, в Ізраїлі. Ізраїльська ж авіація в свою чергу атакувала об'єкти в Тегерані. Один із ударів влучив у штаб-квартиру Міністерства оборони Ірану, і також повідомляється про влучання по Офісу організації оборонних досліджень, нафтосховищу в Шахрані, дуже велике нафтосховище, дуже палало, і по паливному резервуарі на південь від Тегерану. За інформацією видання Times of Israel, внаслідок нічних атак по Ізраїлю загинуло 8 осіб, близько 200 постраждали. Ну, загалом відео та фото, які ширяться в соціальних мережах, вони свідчать про те, що удари по Тель-Авіву та інших містах Ізраїлю дуже сильні. Видання Ynet повідомляє, що в місті Бат-Ям, яке розташоване поруч із Тель-Авівом, загинуло троє людей, близько 35 вважаються зниклими безвісти, там розбирають завали багатоповерхового будинку. Ситуація дуже схожа на українську. І в місті Тамра, яке розташоване в північному окрузі Ізраїлю, жертвами обстрілу стали 4 жінки. Ізраїль також анонсував масштабний удар по військових об'єктах на території Ірану і просить місцевих мешканців триматися подалі від цих місць, тому що буде дуже-дуже гаряче, як сказали вони. Вони атакували вже головний паливний склад Тегерану. Це спричинило потужні вибухи, про це пише видання New York Times. Пожежа на нафтовій базі в районі Шахран, про що я згадував, на заході Тегерану, спонукала міністра оборони Ізраїлю навіть написати відповідний пост у мережі X, і він пише: «Тегеран палає». Також Ізраїль атакував газопереробні об'єкти Ірану, друзі. Це дуже важлива інформація, спалахнуло найбільше родовище газу у світі. В Україні вже лунають думки про те, що атака саме по цьому газопереробному родовищі спричинить підвищення цін на газ автомобільний і в Україні, тому що з Ірану газ потрапляє до Туреччини, з Туреччини він потрапляє до Європи. Враховуючи, що постачання газу може бути обмеженим, то і Європа буде менше отримувати газу. Але я думаю, що ми це якось переживемо. Були і не такі часи, єдине, що зло має бути покаране. Ізраїльський 14-й канал повідомляє, що ізраїльські літаки атакували загалом 4 цілі в Тегерані, є удари по ядерних об'єктах. Поки що верифікований, підтверджує інформації про витік якогось ядерного палива, забруднення радіаційні і так далі немає. Але росіяни вже активно пишуть про те, що вони проводять дослідження радіоактивного фону у себе, бо, мовляв, в Ірані якийсь витік радіації. Діють в парадигмі і в інтересах Ірану. Ну, власне, Москва і їхні союзники. Також Ізраїль знищив компанію Shiraz Electronic Industries, яка виробляє майже всі радарні системи в Ізраїлі. І в мережі також пишуть про те, що Ізраїль завдав ударів по іранському місту Ісфахан.
Там розташований завод з виробництва шахедів. Це дуже гарна новина. Можливо, ті шахеди також і до Росії доїжджали. До речі, я цього не виключаю, бо Єлабуга, ймовірно, не впорувалася з тими об'ємами, які виготовляла. Точної інформації з цього приводу немає, але якщо обидва заводи пошкоджені, принаймні зараз така інформація є, то, можливо, і шахедів по території України буде прилітати менше. Тепер, друзі, трішки інформації про координацію міжнародну дій Ізраїлю, Ірану, Сполучених Штатів Америки і наших західних партнерів, європейців, тому що вони також безпосередньо долучені до цих процесів. Я маю на увазі не те, що вони підтримують чи не підтримують Ізраїль чи Іран, а те, що їхня увага також прикута до Близькосхідного регіону, в тому числі і ті ж самі ціни на газ вони впливають. Ізраїль закликав Сполучені Штати Америки приєднатися до війни проти Ірану. Трамп це заперечує. Видання Axios пише про те, що Ізраїль звертався з проханням до Білого дому приєднатися до війни з Іраном, аби ліквідувати ядерну програму. І зробити це самотужки, звісно, Ізраїлю буде дуже складно, не буде вистачати військової міцності, тим паче Іран демонструє дуже сильні удари у відповідь. І навіть Іран нібито просить уже Ізраїль, аби той припинив удари по Тегерану, по інших містах Ірану, тоді взаємні обстріли припиняться. Упродовж останніх 48 годин Ізраїль, так пише видання Axios, звертався до Трампа з проханням приєднатися до війни проти Ірану, але адміністрація Трампа досі дистанціюється від операції Ізраїлю та закликає Іран утриматися від ударів по цілях Сполучених Штатів Америки. Прямий напад на Іран, навіть якщо участь США обмежиться бомбардуванням одного об'єкта, безпосередньо втягне Штати у війну, пише видання. Тому поки що я не думаю, що безпосередньо військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки чи інші військові підрозділи, які перебувають на Близькому Сході, будуть долучені до цієї операції. Трамп цього не хоче. Трамп, друзі, справді не про війну, хоча нині він підтримує удари Ізраїлю по Ірану. Також для досягнення цілей усіх, а головна ціль Ізраїлю – це не просто знищення ядерної програми, а навіть зміна режиму в Ірані. Заклики до зміни режиму вони лунають. Для цього Ізраїль навіть не виключає фізичне усунення верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї як одного із варіантів досягнення своїх цілей. Про це пише сьогодні видання Wall Street Journal, звісно, посилаючись на чиновника із уряду Ізраїлю. Особисто на себе персонально ніхто такої відповідальності за ці слова не бере, але чиновник говорить, що вбивство Аятоли не є табу, і якщо потрібно буде, то вони це зроблять. Ну, я вважаю, що це абсолютно нормальна історія, оскільки лідерів диктаторських режимів потрібно усувати від влади, і самі диктаторські режими потрібно прибирати з лиця землі, тому що вони спокійно жити не дадуть нікому.
Якщо, друзі, інформація з Wall Street Journal публікується з посиланням на анонімного чиновника з уряду Ізраїлю, то те, що говорить, до прикладу, міністр закордонних справ Ірану, це вже не анонімність, це факт. І схоже на те, що Іран готовий до підписання угоди зі Сполученими Штатами Америки. І каже, ми припинимо удари по Ізраїлю, якщо він зупинить агресію щодо нашої республіки. Атака Ізраїлю спрямована на зрив переговорів щодо ядерної програми Ірану. Хоча, як на мене, це маніпуляція. 60 днів у них було, як казав Трамп, але вони нічого не зробили. І Тегеран шкодує, що Сполучені Штати Америки підтримали цей напад. Хоча Сполучені Штати Америки це заперечують. Також Аракчі заявив, що Іран готовий укласти угоду, яка гарантує відсутність у неї ядерної зброї. Ця заява фактично пролунала вперше з початку удару Ізраїлю по території Ірану, але пройшло всього-навсього 48 годин, майже 48 годин. Дональд Трамп у мережі Truth Social написав, що Сполучені Штати Америки не мали жодного стосунку до сьогоднішнього нападу на Іран, та й до вчорашнього. Хоча, звісно, ну, без Сполучених Штатів Америки Ізраїлю підготувати цю операцію було б не дуже просто. І Трамп пише: якщо Іран будь-яким чином або в будь-якій формі нападе на нас, вся міць Збройних сил США нападе на вас на рівнях, яких ніколи не було. Однак ми можемо легко укласти угоду між Іраном та Ізраїлем і покласти край цьому кривавому конфлікті. Тобто мова йде не лише про угоду Тегерану із Вашингтоном, а і угоду навіть між Ізраїлем та Іраном. І уже Німеччина, Франція та Велика Британія заявили про готовність провести негайні переговори з Іраном. Про це повідомив міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль. І також Дональд Трамп повідомив деталі своєї телефонної розмови із Путіним. Він попередив Путіна, що війна Росії проти України, тобто його війна, має закінчитися. Учора ви знаєте, що Путін телефонував Трампу, аби привітати його з днем народження. Вони говорили багато про війну Ізраїлю проти Ірану. Москву дуже турбує цей конфлікт, тому що Ізраїль за великим рахунком їхній союзник, і Іран їхній союзник. Ну, якщо з Ізраїлем нема формального договору, то з Іраном є. Друзі, я не обмовився на рахунок того, що у Ізраїлю та Москві дуже теплі стосунки, ви це знаєте. Але нині Москва не може зайняти позицію двох відразу країн, а чиєїсь однієї. І враховуючи те, що Іран допомагає активно, активніше і дуже багато воювати проти нас, то, звісно, вони вимушені займати сторону Тегерану. І от в розмові із Дональдом Трампом Путін говорив, що він не задоволений цією війною. Я вам зацитую текст поста Трампа, аби ви зрозуміли, про що йдеться мова.
Путін зателефонував сьогодні вранці, щоб дуже щиро привітати мене з днем народження, каже Трамп. Але, що ще важливіше, щоб поговорити про Іран, країну, яку він дуже добре знає. Ми довго, каже, розмовляли, 50 хвилин. Набагато менше часу було присвячено розмовам про Росію і Україну, але це буде наступного тижня. Тобто ще телефонні переговори, як сказав Трамп, будуть саме про Україну. Він проводить запланований обмін полоненими, мається на увазі Путін проводить цей обмін. Сьогодні стало відомо, що до України повернули ще 1200 тіл наших військовослужбовців і не лише. Далі Трамп пише, велика кількість полонених обмінюється негайно з обох сторін. Розмова тривала приблизно годину. Він вважає, як і я, що ця війна між Ізраїлем та Іраном має закінчитися, на що я йому сказав і пояснив, що його війна також має закінчитися. Трамп хоче припинення всіх воєн, і якби Росія була типу Іран без очевидної ядерної зброї, та й меншою. Ну і якби, наприклад, у Сполучених Штатів Америки були інші інтереси до Росії, то й риторика Трампа була б іншою, як і по відношенню до Ірану. Тому що з Іраном Сполучені Штати Америки мало що пов'язує, а от із Росією вони фактично є партнерами. Стратегічними партнерами щодо Китаю, так вважає Трамп. Ну, така в нього хибна думка, друзі, змінити її вкрай складно. Тому і відношення відповідне. І на завершення додам вам ще одну цікаву новину. Я про неї вчора не згадував. Ви знаєте, що у столиці вчора пройшов мітинг прихильників ЛГБТ-спільноти. І одночасно там проходив мітинг на підтримку традиційних сімейних цінностей. Не було конфліктів, майже не було, все пройшло плюс-мінус спокійно, але сьогодні показово, що аналогічний мітинг за традиційні цінності дуже великий, проходить у Кишиневі, у Молдові. І про це активно пише російська преса і російська пропаганда. І чим далі, тим більше ви будете бачити таких дивних співпадінь, які виникають в Україні, і в тому числі десь інде, які повністю співпадають з риторикою Росії. За традиційні цінності, за руський язик, за руський мір і так далі. Ні, це не означає, що ми з вами, наприклад, проти традиційних цінностей, або багато хто з нас проти традиційних цінностей, є і ті, хто підтримує ЛГБТ-спільноту, що абсолютно нормально в демократичному суспільстві. Але це все використовується для активної пропаганди і просування руських ідей. Тому будьте дуже пильними до того, що ви бачите, читаєте, і до того, що відбувається в Україні. Я, до речі, про це активно говорив із своїм колегою у себе на каналі Вадимом Денисенком цього тижня. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Там якраз про ватний електорат в Україні, який, на жаль, є, і який нікуди не подівається, і дуже палкі патріоти будуть підтримувати в нас саме такі речі.
Патріоти на перший погляд. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, долучайтеся, будь ласка, до збору, який ми проводимо традиційно для 66-ї бригади. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!